Ви просили, я зробив повний огляд на теплові Ga.Ma IQ та JRL FORTE. Будемо зрівнювати та вирішувати, хто краще. 2 роки я вже працюю Ga.Ma IQ, і за цей час я побачив недоліки. І мені стало цікаво, а чи є вони в JRL FORTE. Дизайн — це штука дуже суб'єктивна, але з практичної точки зору обидва фени зручні в роботі та добре сидять в руці. Один із пунктів, що мене цікавить, це температура повітря. Обидва мають три позиції регулювання температури. Проблема Ga.Ma те, що на мінімальній температурі вже йде занадто гаряче повітря. В JRL FORTE це питання більш продумане, на кожній позиції нормальна температура. Друге, на що я дивився, це як одягаються насадки на фен, бо в Ga.Ma з цим проблема. Немає якогось ричага або звуку, що насадка поставлена правильно. Бувало таке, що насадка вилітала, а сильно давити насадкою не хочеться, щоб не зламати фен. На мою думку, в JRL насадки вставляються краще. Якщо ми вже заговорили про насадки та температуру, то третій пункт — як нагріваються насадки в роботі. Включили фени на однакову потужність і температуру і залишили на 1,5 хвилини. Висновок: так, в обох фенів насадки гріються, але в JRL не так сильно, і тому буде простіше зняти насадку. Четверте, хто потужніше. Зараз ви побачите офіційні характеристики. В JRL 2200 Вт, в Ga.Ma 2000 Вт. Ми перевірили, і так, в JRL потужніше. Це відчувалось, коли тримаєш фен в руках. Також мені більше сподобався старт фену JRL, він починає працювати швидше. І ще важлива деталь: він працює тихіше. П'ятий пункт, ось тут настав час Ga.Ma. Кнопка вмикання та регулювання потужності та температури повітря більш продумана в Ga.Ma. По-перше, вони більше, по-друге, одразу можна регулювати на збільшення або на зменшення. В JRL кнопки менше і можливо тільки зменшувати або збільшувати. Ще дуже важлива деталь. В Ga.Ma можна виставлену температуру та потужність повітря зафіксувати. Це дає змогу тримати фен як тобі зручно та не боятися, що нажмеш на якусь клавішу. Ось такий розбір, ставте вподобайки, знак подяки та пишіть коментарі, кому ви віддали перевагу, Ga.Ma або JRL. До зустрічі!
When I am blind, knowing I can see.